Ого, це саме смачне у світі печиво Орео. І кухоль молока. Неймовірне поєднання. А тепер давайте подивимось, хто з якою швидкістю буде їсти. Хана буде їсти повільно. Тед з нормальною швидкістю.
Okay.
А от Лінсі буде їсти дуже швидко. Що ж, Лінсі, приступай. Вона вже заряджена швидше з'їсти Орео. Так. І так, дістаємо печиво та починаємо ласувати. Як смачно! Запиваємо молочком. Подивіться, у мене є ще два печива. Закинемо в рот та запиваємо молочком. Закінчилось. Отак. Ну що ж, тепер черга Теда. Простіше простого. До мене прийшла крута ідея. Мені знадобиться блендер, в котрий я засиплю печиво Орео. А потім залью туди це смачне молочко. Чудово. Тепер вмикаємо та чекаємо, поки блендер все перемішає. Ох, як же апетитно вийшло! Переливаємо в келих мій чудовий молочний коктейль. Вставляємо трубочку і спробуємо. Отак. Дівчата, це самий смачний коктейль в моєму житті. Супер! Так, тепер черга Ханни. Вона буде їсти дуже повільно. Печиво дістала. Закину його в молоко. Нічого собі, Орео реально так повільно падає. Але як це можливо? Ой, треба швидше підставити чашку з молоком. Так, Орео в чашці. І що це було? А тепер спробуємо молоко разом з Орео. Смачно. Вау, вам дістались бургери та картопля фрі. Так, можна гарно підкріпитись. У кого яка швидкість? Лінсі знову буде їсти швидко. А ось Тед на цей раз повільно. У Ханни буде нормальна швидкість. Супер! З кого почнемо на цей раз? Лінсі вказує на Теда. Ну, чому б і ні? Окей. Почну з картоплі фрі. Така апетитна. Божественно.
Тед, будь ласка, їж швидше. Ох, це неможливо. О, у нього ж сама повільна швидкість. А це означає, що я можу вкрасти його бургер, поки він зайнятий картоплею фрі. Ось це була геніальна думка. А тепер підкріпимось моєю подвійною порцією бургерів. Отак. Ханна, а тобі не здається, що це нечесно? Це ж все ж таки бургер Теда? Очевидно, що Хану не мучить совість. Добре, подивимося, як справи у Теда. Я майже доїв картоплю фрі. Тепер бургер. Стоп! А де він подівся? Хано, як тобі не соромно? Тоді я з'їм твою картоплю фрі. Ні, ні за що. Я з'їм її швидше. Не віддам, не віддам. Я в шоці. Тед, ти що, ділишся картоплею фрі? Велике дякую. Ви все з'їли. Залишилась одна картоплина. Гаразд. Добре, що хоча б вона для мене є. Смачно, але мало. Ну що ж, тепер моя черга. Почну з картоплі фрі. Хоча зачекайте. Навіщо обирати щось одне, якщо можна поєднати і бургер, і картоплю фрі? А от тепер можна спробувати. Виглядає дуже апетитно. Отак, неймовірно смачно. Так, Лінці всі зараз неймовірно заздрять. Всі впорались? Тоді рухаємось далі. Вау, це ж самі смачні чіпси Такіс. Вони сирні? Здорово. Ну що, подивимось, у кого яка швидкість. У Лінці нормальна. Що там у Теда? У мене швидка. Так, бачу, що він вже розігнався. Ну, а у Ханни, мабуть, сама повільна швидкість. З кого почнемо? Давайте оберемо, кому не терпиться спробувати. О, Лінці, гарний вибір. Я тільки рада. Обожнюю Такіс. Ух, які ж вони апетитні. Це неймовірно смачно. Отак. Друзі, я вже вам заздрю. Мої чіпси закінчились, тепер, Ханна, твоя черга. Із задоволенням. Правда, у мене дуже повільна швидкість. Вам доведеться чекати. О, які гарні чіпси. Хочу їх підкинути і спіймати.
Які хрумкі! Класно бути повільною. Мені правда подобається. Це було на 10 із 10. А тепер моя черга. Підкидуємо упаковку та ловимо чіпси, як Ханна. От дідько! Упаковка на голову впала, і тепер я весь в крихті. Як то кажуть, поспішиш, людей насмішиш. Ну все, дівчата, досить. Вау, це ж гостра китайська локшина. Таку страву небезпечно їсти повільно. Лінці співчуваю. Теду дісталась шоколадна локшина. Цікаво, а яка у нього швидкість? Швидка? Клас. Що ж, у Хани сирна локшина і нормальна швидкість. Не терпиться почати. Можна я, можна я? Дівчата, поступитесь? Чудово. Ох, як же я хочу спробувати свою шоколадну локшину. Це дуже смачно. Смачніше за все, що я коли-небудь їв. Смакота! Я все. Залишилось доїсти залишки шоколаду навколо рота. Що ж, тепер я. Я буду використовувати мою нову круту виделку. Дивіться, як зручно нею їсти локшину. Вона сама крутиться. Ханно, накрути побільше. Ого, у мене тепер вуса з'явились. Круто. А? Отак, обожнюю все сирне. Ось це смакота. Так, я наїлась. І тепер черга Лінці. Ох, я так втомився чекати, що встиг постаріти. Добре, я почну. Правда, мені страшнувато. Ой-ой-ой, вона ж неймовірно гостра. В роті все кипить. Лінці, ти можеш поквапитись. Я старію на очах. Я майже доїла. Допоможіть! У мене йде вогонь із рота. Зараз, Лінці, я тебе врятую. Отак. Мені стало набагато краще. Дякую, Тед. Сподобалось наше відео? Тоді швидше став лайк, підписуйся на канал та ділись ним з друзями. Ну а поки що бувай і до швидкої зустрічі!